Орися Горбачинська мешкає у будинку на вулиці Степана Бандери, 62, корпус 2. Жінка розповідає, що у її квартирі холодно. Також, каже, не може приготувати їжу через відсутність газу. За її словами, такі проблеми є і в інших квартирах. Причиною називає дії сусідів, які відмовляються переходити на індивідуальне опалення.
8 квартир без цього, без тепла. Хто ж таке бачив? То що то є? Що то особняк окремо? Та це загальний будинок, і раз так зроблений план, то треба зробити його до кінця. І тут люди весь час нарікають, і тут люди весь час чуть не плачуть, діти не мають що їсти, бо ходять по кафе з дітьми і мерзнуть.
Мешканці будинку щодня просять сусідів надати доступ до квартири, щоб газовики замінили труби, та навіть готові компенсувати їм всі витрати. Однак власник квартири категорично проти, розповідає ще один мешканець будинку Любомир Шевчук. У своїй квартирі чоловік встановив індивідуальне опалення 10 років тому, однак зараз теж замінив мережу.
Ми вступили у дольову з всіма. Ну, і у нас було своє індивідуальне. Ми пішли, ну, так, як і всі люди, хотіли по-людськи. А вийшло, бачите, як. Ми лишилися без опалення. Гроші заплачені, газу нема.
Багатодітна мама Валентина Середюк розповідає, що змушена була купити електроприлади, щоб обігрівати квартиру та варити їжу. Проте, каже, через це вимушена більше платити за електроенергію.
Борщ я вчора варила від 9 до 2:30. Просто завали і просто, як кажуть, тормозить, тормозить. У мене так само є робота, я виховую дітей сама. І в мене от має бути постійно рух, оборот, кажуть, швидкість, в мене часу нема, щоб я бавилася з тим всім. І тим більше діти тепер почали мені вже другий захід хворіти. Я вже не знаю, що робити далі.
Алла Шевчук також живе з дітьми та розповідає, що відсутність газопостачання приносить її сім'ї дискомфорт.
У мене є двоє дітей, але виходимо з положення з того, що ми користуємося електроплиткою, це неможливо ні їсти зварити, нічого. Тому що коли вариш на газі, воно хоч якесь тепло йде в хату, а так то воно взагалі не йде. Не знаю, як далі буде, просто це просто нереально. А сусідка з другого поверху просто не допускає до квартири.
Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар у представників Івано-Франківськгазу, однак у прес-службі компанії попросили надіслати запит на отримання інформації. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків також відмовився коментувати ситуацію, посилаючись на те, що це компетенція його заступника Руслана Гайди. Однак додав, що зараз його на роботі немає. Адвокат Іван Цебрій вважає, що зараз вирішити цю проблему може лише міська рада.
Якщо там одна людина блокує підключення інших квартир до індивідуального опалення, то зрозуміло, що з одного боку її права, але з іншого боку є також там права інших людей, і їх набагато більше. І в цьому випадку виконавчий комітет мав би там прийняти рішення про там примусове відключення. Але чому вони це не роблять, то Я не можу сказати. Нехай ці люди добиваються. Я ще раз кажу, що це є робота і відповідальність міської влади.
Також, за словами Івана Цебрія, мешканці можуть подати до суду на власника квартири, який відмовляється надати доступ газовикам для заміни труб. Однак розгляд цієї справи, каже адвокат, займе багато часу. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.